Готую курячу підливку. Для цього я обсмажила вже цибулю на олії і маслі. Після цього взяла, нарізала шматочками куряче філе, дала сіль, приправу і зверху борошно, щоб потім підливка була трошки густіша. І не було комочків. Мені так більше подобається. Обсмажу зараз швиденько куряче філе. Дуже смаженого не хочу, тому додаю воду, щоб воно трошки протушилося. І зараз ще посолю, тому що, думаю, може недостатньо одного м'яса посолити. Ще додам пів ложечки, небагато. Ось ще водички. І, може, дам зразу сметани, хай собі вже тушиться, щоб було таке вершкова підливочка. Накрию зараз кришкою і хай собі тушиться до готовності. Так що ось така смачна підливка в мене буде. Ці дуже класно так ще зверху заплавити сирочком. Дуже мені подобається. Дивіться, ось такий результат. Ням-ням.